Здоровенькі були! Ви дивитесь мотиваційний блог про фізичну активність, велосипеди та подорожі. Я не професійний спортсмен, а звичайна людина з роботою, сім'єю, але при цьому я активно катаюсь та подорожую більше 15 років. Я розповідаю про те, як звичайна людина, загружена буденністю, може запросто стати частиною цієї спільноти активних людей і кардинально змінити своє життя. З одного боку, мені подобається сучасний агресивний веломаркетинг, як картинка. Всі ці красиві велосипеди, які просто літають над трейлами. Все так яскраво, динамічно. Я десь навіть себе можу частково назвати однією з його жертв. Все-таки у мене більше, ніж один велосипед.
Тебе їх вісім.
І власне, кожен новий дає мені натхнення ще більше кататись та розвиватись. Тому тут я на стороні веловиробників. Купуймо більше велосипедів. Буде нам щастя. З іншого боку, не така я вже й жертва цього самого маркетингу. Якщо так розібратись, я не особливо і збагачую наших шановних веловиробників. Велосипеди я купую зі знижками, чи БУ, аксесуари за ліжки, велоодяг взагалі колись з секонда весь брав. І спортивне харчування – бутерброд з дому. І так виходить, що толку з мене мало. Я просто дивлюся всю цю красиву зроблену рекламу, всі ці GCN, всіх цих інфлюенсерів. Я так заряджаюсь на катання. Але так, є купа людей, які скуповують все це. Тобто, якби вони свої вкладені в рекламу кошти відбивають, я так думаю, все ж якось досі крутиться. Чи не крутиться? Чи довго ще буде крутитися? Як в тому фільмі про крах ринку, коли стихне музика. І на мою думку, музика не те, що стихла, але вже грає повільніше. І проблема значно глибша, чим просто падіння продаж. Велоіндустрія постійно штовхає мене, нас, купляти якісь нові велосипеди та речі. Але у мене і у більшості моїх велодрузів вже є декілька велосипедів, купа велоаксесуарів. І в якийсь момент, думаю, ви погодитесь, ми всі відчуваємо, що якось уже досить, нові речі не дають тих відчуттів. Дофамінчик уже не виділяється. Це як смартфоном. Скільки людей ходять з двох-трьохрічними моделями? А згадайте, як то було колись. Я спати не міг, так хотів 33-ю Nokia. У мене вже немає потреби глобально щось оновлювати. Наступні декілька років я просто продовжуватиму дивитися всі ці канали з інфлюенсерами, але навіть зі знижками нічого не куплю. І так може сказати більшість велосипедистів. Ми вже все маємо, єдине, чого нам не вистачає, це часу, щоб покататися.
І цифри мене підтримують. За останніми даними, велоіндустрія таки глибоко в рецесії. Під час пандемії виник дефіцит, так як всі одномоментно вирішили, що велосипед їх врятує від корони. І компанії з розрахунком на підвищений попит виробили забагато велосипедів. А виявилось, що люди переоцінили своє бажання долучатись до рядів велоспільноти. І сталося перевиробництво. А ще ж економічна криза, тарифи, війни, і продажі пішли вниз. Багато виробників вийшли з бізнесу. Борги, скорочення, все рухається не туди, куди вони собі планували. Критикуєш – пропонуй. І це той рідкісний випадок, коли я таки маю що запропонувати. Знаєте, є один секрет, який велоіндустрія замовчує. Задоволення від катання залежить від того, де кататись, з ким кататись і в якій фізичній формі. І вже потім на чому кататись. Ну так, з таким слоганом велосипед було важко продати. Але проблема набагато глибша, ніж просто те, що вони намагаються продати дорогий велосипед, який людині не дуже то й потрібен. Продаючи велосипед, виробники не продають до нього друзів, з якими можна кататись, трейлів, по яким можна їздити. В комплекті не йде велоспільнота, культура. До цього велосипедист приходить сам, але через декілька років. Точніше, якраз проблема і полягає в тому, що доходять одиниці. Це і сталося в коронавірусний час. Всі кинулись купувати велосипеди, але виявилось, що розуміння, як і де кататись, в людей немає. Тому зараз на ринку з'явилось багато вживаних, практично нових велосипедів. Ніхто не зрозумів, що далі. Після покупки катнув раз другий. Чому в мене не як в рекламі? Де і з ким я маю кататись? Можна взяти і подивитись на загальносвітові тренди. Apple давно сказали, що збираються заробляти не з телефонів, а з суміжних сервісів, просто на підписках. Microsoft заробляє не з продажу Windows, а з хмарних послуг. Tesla продає опції по підписці та продала доступ до своєї зарядної інфраструктури. І ось ця модель суміжних послуг, підписок, це майбутнє. Тому що не можеш ти продавати той самий товар безкінечно, навіть якщо він удосконалюється і додаються нові кольори. Власникам айфона привіт. Я розумію, індустрія – це поняття широке. Веловиробники – це ж не єдина компанія. Але є трійка гігантів, лідерів Spesh, Trek, Giant. Ось візьмемо для прикладу Specialized. Вони вбухують купу грошей в спортсменів, спортивні івенти та спортивних інфлюенсерів з надією, що продаватимуться дорожчі моделі.
Але ж це маленька частина ринку, і люди, які на це повелися, в своїй більшості залишаються розчарованими. Адже це ж треба тренуватися, шукати спеціальні траси, а коли ти працюєш цілий тиждень, то весь цей спорт йде в нікуди. Так, для розчарувавшихся придумали електровелосипеди. І, мабуть, вони тому так добре продаються. Це жарт. Електровелосипеди – це якраз, мабуть, єдиний напрямок, де індустрія рухається в правильному напрямку. Типу, ось вам доступний вхідний квиток в світ вело. Хоча щодо доступності тут є питання. Навіть в західному світі 4 тисячі за більш-менш притомний електробайк – це не дуже доступно. На мою думку, зусилля мають бути зосереджені на масовості. Треба проштовхувати масове катання на велосипедах. Зараз їхня цільова аудиторія – це люди, які вже і так у вело, які вже мають велосипед, і то не один. Що ви від мене ще хочете? Просто продати ще дорожче? Смартфони більше не продаються, бо всі їх мають. Але ж не всі мають велосипеди. Цей ринок може рости вічність. Якщо ви вийдете з своєї велобульбашки, скільки людей, яких ви знаєте, є велолюбителями. Реклама, вся ця інфлюенс-машина має бути спрямована на залучення нових людей, а не продажі просто чогось дорожчого уже діючим велосипедистам. Для прикладу, Specialized, Trek мають магазини в кожному місті чи локальних дилерів. Та залучіть, заохочте місцевих продавців, які кожного тижня будуть влаштовувати покатушку. Зробіть спільноту при сайті, групи в Страві. Насправді вони це роблять, але один-два рази в рік. Я бував на цих івентах, нічого особливого. Немає відчуття спільноти, просто бізнес. Типу ми вам дамо гель безплатно, а ви, може, через рік ще раз приїдете. Це не ком'юніті при магазині, де люди будуть тусуватися, кожного тижня кататися, залучати друзів. Ось так має рости локальний бізнес, який взагалі зараз зникає повністю. А якщо заробляє маленький магазин, то і виробник більше продає. Зараз все йде до того, що все піде в онлайн, і всі ці бренди просто єдиним, чим зможуть конкурувати, це буде ціна. Хто більше демпінгне, типу зроби подешевше і продай подорожче. Китай, Індія, наше все. Є багато варіантів, як залучити маси до веложиття. Якщо я придумав щось за 20 хвилин, то купа маркетологів і топ-менеджерів точно придумають щось краще. Але складається враження, що їм глибоко по байдуже. Головне заробити тут і зараз. І замість того, щоб фінансувати маленькі спільноти, блогерів, які розказують про звичайні покатушки на простих велосипедах, Скромно натякаю на себе. Вони платять мільйони, щоб просувати велосипеди за 12 тисяч. Ціни доходять до 20. Нагадаю, Specialized судився з маленьким веломагазином з Канади, тому що той називається Кафе Рубе. А Рубе – це місто Франції, де проходить найлегендарніша гонка Париж-Рубе. І так як Specialized має модель велосипеда під назвою Рубе, вони вирішили, що цей маленький магазин порушує авторські права. Найцікавіше, що, як виявилось, Specialized не має ніяких прав на цю назву. Ось чим займаються великі велокомпанії, а я тут про розвиток велокультури розповідаю. Я б сказав, що вони собі навіть шкодять цим. Коли ти постійно розказуєш, що тільки велосипед мінімум за 6 тисяч то хороший велосипед, так люди починають відчувати себе неповноцінними велосипедистами. Типу, в тебе байк за тисячу, дві, що ти за лузер, як ти взагалі на ньому їздиш? І чувак собі думає, і справді, всі такі швидкі, мабуть, немає мені що робити в цьому елітному клубі на своєму корчі. Якщо б я мав за 6 тисяч, я б їздив швидше і дальше, і комфортніше мені було. А так не для мене це хобі. Але ж в реальності я катаюсь з чуваками, більшість з яких мають велосипеди навіть не за 6. 10 це в Лос-Анджелесі, цим навіть нікого не здивуєш. Тут це не такі великі гроші, коли за оренду 3 тисячі кожен місяць віддаєш. І ви думаєте, є якась різниця на групових покатушках? Я завжди їду в першій групі з тими, хто любить притопити. І там є чуваки, які на байках за 2-3 тисячі навалюють так само, як і ті, хто мають велосипеди за 10. Мій Ibis зараз по ринку, мабуть, навіть 2 тисячі не коштує. Він новий 3,5 був. І я ніколи не відчував, що хтось їде значно швидше за мене просто через байк. Чувак реально був сильніший, це причина. Так само в хвості групи дуже багато людей на самих нових і дорогих велосипедах. Велосипед не підніме твою фізуху на 50%, як в рекламі. Ні, це декілька відсотків. Чому цього не розказують? Чому не розказують, що головне це подорожі в нові місця? Навіть на байку за $500 ви отримаєте більше задоволення в новому місці, чим на велосипеді за 10, на якому ви катаєтеся по знайомих місцях. Треба тратити гроші на подорожі, а не на самий байк. Чому не розказують, що кататися з друзями просто атмосфера, спілкування, Це не замінить ніякий велосипед. Ось про це треба говорити, а не скільки секунд ви виграєте на новому Aero Canyon. Ви то виграєте пару секунд. Але коли попри вас проїде чувак на 10-річному МТБ, просто бо він більше тренується, чи більше фізично обдарований від природи, то яка різниця, скільки секунд ви там виграєте? І це окей, якщо у вас є кошти на такий fancy байк. Катайтеся і насолоджуйтесь. Ці велосипеди не є поганими. Просто вони позиціонуються як щось обов'язкове для успішного катання, спорту. Але це не так, і проблема виникає, коли можливості купити такий велосипед немає. Людина втрачає бажання кататися. Я вже не говорю, що з таким підходом нових людей у велоспільноті точно не побільшає. Відповідно, вони не продадуть свій велосипед, бо позиція або купляй за 5, або ти лох. Це так не працює. Скажіть своїй рекламі, хай ваші інфлюенсери розкажуть. Ти будеш кайфувати і мати всі бенефіти веложиття навіть на байку за 500 тисяч доларів. Ніхто тобі не заважатиме кататися всіма доступними дорогами, трейлами, їздити на групові поїздки, ставати здоровішим і щасливішим. Гормони щастя, вони безплатні. Тобі просто потрібен хоча б якийсь велосипед. Якщо ти фізично не витягуєш, то купівля велосипеда, який в 10 разів дорожчий, тобі не допоможе. Розвивай своє тіло, правильно харчуйся, відрегулюй сон, ставай сильнішим і, відповідно, здоровішим. Це не про байк, це про тебе. А коли ти вже фізично виростеш, як атлет, тоді купляй наш найкращий велосипед. Він зробить тебе ще швидшим. На мою думку, краще продати 1000 велосипедів за 1000 доларів, чим 10 за 10 тисяч. А далі ті, хто купив за 1000 і катаються з задоволенням, мають де і з ким кататися, такий клієнт буде ходячою рекламою, і він підсадить ще 10 людей. Це як піраміда. І ці люди з часом куплять дорожчі байки. Так ми влаштовані, ми завжди хочемо чогось кращого. Просто якщо ти взагалі не в темі, то ти навіть і не зрозумієш, для чого тобі той велосипед за 10 тисяч. Тому і маємо ці коментарі: я б краще авто купив. Спочатку треба стати велолюбителем, щоб зрозуміти, чому тобі краще купити не авто, а велосипед за ціною авто. А що ми маємо зараз, коли ставка робиться на якогось чувака, полупрофіка, який розсікає на топовому байку і типу дивіться на мене, який я класний. Хочеш бути таким же? Купи такий же байк. Ага, окей, зараз. Піду і куплю. Я і так зрозумів, який у вас там двіж. Краще бігати буду, чи просто на дивані посиджу. Я декілька років тому їздив в Польщу.
На відпочинок в маленьке містечко. І мені місцевий просто дав свій велосипед, який в нього валявся на горищі. Ашан 90-х. Повна рухлядь. Ви думаєте, я пам'ятаю цей байк? Я пам'ятаю, які я класні місця відвідав. Ліса, озера, захід сонця. Я просто їздив і їздив без одного тормоза, практично без передач. І я цю поїздку запам'ятав більше, чим щоденні катання по домашніх трейлах над океаном на сучасних карбонових байках. Так це працює. Велосипед – це значно більше, чим просто велосипед. Ось це нам і повинні продавати, точніше тим людям, які далекі від велосипедів. Зробіть вхідний квиток максимально доступним. Тоді ви, може, і втратите в короткій перспективі, але в майбутньому отримаєте мільйони і сотні мільйонів нових клієнтів. Навіть мені, людині, в якої все життя крутиться навколо вело, дивитися чергову рекламу нових карбонових коліс за 3000, ну, не те, щоб я не розумію, просто якось уже байдуже. Ну окей, трансмісія за 4, сидіння 450, руль 500, добре. Йду брати кредит. Побіг. Угу. Ну серйозно, я ж їхня цільова аудиторія, але мене вони ніяк не дістають. Просто втома від цього бреду. Дайте мені спокій, я все маю, я просто хочу кататись. Не тратьте свій час на тих, хто вже і так в темі. Шукайте нових людей, але не пропонуючи їм нереальні по ціні байки. Хай просто куплять хоча б якийсь байк. А там уже якось далі і піде. Я не кажу, що взагалі нічого не робиться в цьому напрямку. В Західній Європі, де люди при грошах, можна сказати бум. Купа змагань, всі в страві, всі спортсмени. Але наскільки це масово, важко сказати. Все рівно є відчуття, що це якась дуже нішева тема. Типу, це більше спорт або їзда на роботу. А хотілося, щоб це було більше про спільне проведення часу, подорожі, здоров'я. А до спорту люди вже з часом і самі прийдуть. Також, якщо б країни на державному рівні вели bike-friendly політику, деякі ведуть, але в нас тут в Америці взагалі велодоріжки зносять, бо водії жаліються. Так що таке. Ну, про це вже в іншому відео. На сьогодні все. Пишіть свої думки, чи все так, як я бачу, чи це тільки мені здається. Які у вас є ідеї для розвитку велоіндустрії? Підписуємось на канал, жмемо дзвіночок і гайда кататися. На все добре.